Відео про комерційну каву не знімав. Ну, але давайте вже одне мені, одне вам. Ну бо я теж.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Тому сьогодні повернемось до світу спешалті кави з унікальним лотом і методом обробки. Вітаю вас на каналі Brew Odyssey і запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Сьогодні ми знову в Латинській Америці, в гірській, туманній, колоритній, ароматній Колумбії. А повноцінно зануритись нам в цю подорож допоможе Колумбія Гранха Параїзо 92. Походить ця кава з регіону Каука, відомого своїми високогірними плантаціями та вулканічними ґрунтами. Вирощена вона на висоті 1900 метрів над рівнем моря, але що дійсно її виділяє на фоні інших – це обробка. І все це завдяки кавовому продюсеру Вілтону Бенітесу, який довів, що поєднання традиційних методів вирощування з науковим підходом до обробки кави може створювати унікальні продукти світового класу. Обробка у нас тут митий термалшок з інокуляцією дріжджовою культурою. Сам по собі термалшок – це традиційний митий процес з використанням різких змін температури, тобто власне термалшоку для покращення смакових характеристик кавових зерен. При обробці саме цієї кави, які у нас були кроки. Перше. Це обробка кавових зерен розчином четвертинного амонію, озонованою водою та ультрафіолетовим випромінюванням. Далі кавові зерна ферментуються з дріжджами і через 48 годин зерна очищуються від м'якоті. Наступним кроком буде миття та сушіння протягом 48 годин при температурі 36 градусів Цельсія у спеціальній екосушарці. Дана кава вже завоювала багато сердець, і я сумніваюсь, що саме моє стане виключенням. Тож, давайте вже якнайшвидше відкриємо цю пачечку і оцінимо перші кавові нотки аромату. Я відчуваю такий шоколадний вже приємний аромат, трошки більше, походу, зірвав. Так, дуже приємний кавово-шоколадний запах насправді, але давайте вже, щоб не бути голослівним, зараз я перемелю цю кавку і ми дізнаємося вже молотий аромат. Дуже приємний аромат насправді. Тут ще зберігається ця кавово-шоколадність, яку я описував попередньо. Але Але в ароматі додається якась ягідна свіжість, я б сказав. Так, щось трохи ягідне тут додається, тому, ну, вже просто повен рот слини, не терпиться скуштувати. Тому ставлю чайник і зараз будемо заварювати. Хочу сказати пару слів про аромат. Я тут сидів і насолоджувався ароматом під час заварювання. І це пахне чай бесіда, лісові ягоди. Оце воно, це просто такий солоденький запах лісових ягід, і мені прям, ну, дуже подобається. І в пам'яті реально от сплив саме цей чай. Запах, ну, бомбезний просто. Отже, кава нарешті заварена, трошки вистигла. І я просто не міг дочекатись. Свої слова про аромат я абсолютно не забираю, тому що аромат просто, ну от реально чай з лісовими ягодами. Це оцей аромат, прям родом з дитинства, можна сказати. Тут вже зразу 10 з 10 за аромат, це просто шикарно. Я не можу, вже хочу спробувати. Тут вже з останніми кавами, які я пам'ятаю на своєму язиці, перше, що мені вдарило по піднебінню, була кислинка. Кава. Тут просто слова зайві. Це амброзія. Це просто амброзія. Я хочу насолоджуватись і нічого не говорити про неї. Кава дуже солодка. Чашка по балансу взагалі класно вийшла. І смак тут той самий, що й аромат. Це смак лісових ягід. І оця солодкість лісових ягід разом з їх смаком просто неймовірно розкривається в роті. Дуже збалансована чашка в плані кислинки і гірчинки. І гірчинка досить ненав'язлива, вона залишається на післясмаці, і післясмак такий середненький в цьому плані по тривалості. Але навіть незважаючи на цей злегка гіркий післясмак, кава все рівно бомбезна. Угу. Да. Тут превалює все-таки кислинка оцих лісових ягід в смаці. Гірчинку під час ковтку її майже не відчутно, вона, звісно, присутня, але, в принципі, все-таки превалює смак лісових ягід. І це просто найкраще в цій каві.
Тіло досить середненьке, але з сувом в сторону вершковості, в сторону важкості. Це Вівальді в моєму роті. Ну, але кава – це просто одна з найкращих кав, які я куштував останнім часом. Я не беру комерційну каву в рахунок. Це просто неперевершена симфонія смаку. Це Вівальді, це Бах серед кав. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Давайте підсумуємо про цю каву. Аромат лісових ягід досить сильний і добре відчутний. І дуже приємний. Це чай з лісовими ягодами. От бесіда, мені реально не реклама бренду, але родом з дитинства ці спалахи у мене в голові зараз виникають. Це просто чай з лісовими ягодами. А на смак чашка вийшла дуже збалансованою. Тут у нас в смаці превалює кислинка лісових ягід, і кава взагалі дуже солодка. Смак, він взагалі дуже яскравий, дуже солодкий, прям б'є по піднебінню ця кислинка лісових ягід, і це дуже класно відчувається в роті. Це просто 10 з 10, 100 зі 100 за смак, просто неймовірно. Дуже легка тут гірчинка, ледь відчутна, але на післясмаці все-таки тут більше превалює саме гірчинка. І по тривалості, ну, десь такий середньотривалий цей післясмак, але він досить приємний. Тобто тут нічого такого, бо буває гірчинка, яка просто забиває все і хочеться запити цю каву. Тут навпаки, тут дуже приємний цей м'яко-гіркий післясмак середньотривалий. Тіло тут середненьке, але в принципі з таким легким превалюванням важкості і переходом туди в більш вершкову частину. Тобто загалом це шикарна кава. Я вам дуже раджу її спробувати. Це One Bag Club від Радіо Кава. Єдине, що вона в мене трошки вже настоялась. Але я сподіваюся, що вона в них ще залишилась. Піднастоялася, маю на увазі, що вона у мене вже пару тижнів як стоїть від дати обсмажки. Але я сподіваюся, що вона ще у них залишилась, тому я дуже раджу вам спробувати. Це 10 з 10, це абсолютно заслужені 10 з 10 і дуже, дуже подобається. Я б таку каву пив кожного дня. Це дуже класний смак. І, до речі, я не сказав, що тут це сорт у нас Типіка 07, тобто це якась сортова варіація арабіки типіки. І тут також Вілтону Бенітесу просто всі лаври, тому що типіку досить складно вирощувати, вона сприятлива до хвороб, вона дає менші врожаї, тому Вілтон Бенітес просто кавовий чарівник, і Колумбія Гранха Парадісо Засяде дуже довго у мене в пам'яті і на язиці. Тож, дякую вам, що доєднались до моєї кавової Одіссеї. І я сподіваюся, що ми зустрінемось з вами в наступних відео. Тому залишайте в коментарях, яку каву ви хочете, щоб я спробував, і щоб вам було цікаво дізнатись взагалі про каву, тому що зараз маю дуже багато ідей для відео і намагаюсь все це втілити для вас. До нових зустрічей!